Вітаю! У даному відео мова піде про клопотання про витребування доказів у цивільному процесі. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, що сторона, яка не має змоги подати докази разом з позовною заявою, вправі заявити клопотання про витребування безпосередньо доказів. Вимоги до даної заяви будуть нижче під відео безпосередньо. У даному ж відео ми розглянемо три основні вимоги до даного клопотання, які, як правило, є спірними при розгляді даного клопотання. Так, продовжимо. Першою вимогою є те, що сторона, яка подає клопотання про витребування доказів, повинна надати суду докази або зазначити поважні причини, чому вона їх не може подати разом з позовною заявою безпосередньо. Як правило, це, наприклад, може бути посилання на норми законодавства або письмова відповідь особи, до якої здійснено запит про майбутнє надання доказів безпосередньо. Ну і в майбутньому, можливо, неї будуть витребовувати докази. На практиці судді стоять на тому, що фактично завжди треба надавати письмову відповідь, відмову, а тоді суд уже буде розглядати через призму того, що особа не може надати відповідні докази безпосередньо. Проте є така категорія суддів, які все ж таки звертають увагу на положення законодавства і розуміють, що стороні не треба було все ж таки надавати докази того, що вона не може самостійно отримати, а достатньо лише послатися на норми чинного законодавства. Так, наприклад, можна послатися на норми чинного законодавства у практиці оскарження виконавчих написів, а саме коли подаємо позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, подати клопотання і в клопотанні аргументувати це тим, що є стаття восьма Закону України про нотаріат, яка фактично не дає змоги боржнику самостійно отримати докази відповідні. Тому ми просимо нотаріуса витребувати відповідні докази. Другою вимогою є те, що сторона, яка заявляє клопотання, повинна надати докази того, що саме у цієї особи повинні бути відповідні докази безпосередньо. Як правило, це є посилання на різні положення інструкції законодавства. Розглядаючи через призму практики, ми можемо побачити, що судді, як правило, ігнорують цю другу основну вимогу, тому що десь близько на моїй практиці безпосередньо вісімдесят відсотків суддів ігнорували це і сказали, у нас є судова практика, я вже давно займаюся розглядом судових справ, тому я знаю, в кого є який доказ, в кого якого доказу немає. Проте інша частина суддів все ж таки схильна до того, що в цьому клопотанні обов'язково повинно бути зазначено, що в цієї особи є відповідний доказ. Третьою вимогою є те, що потрібно в клопотанні зазначити безпосередньо, що цей доказ буде доводити підставу позову або підставу відзиву, а точніше заперечення, викладені у відзиві. У випадку, якщо цього буде не зазначено, то, як правило, судді в вісімдесяти відсотках випадках ігнорують відповідне клопотання і мотивують це тим, що даний доказ, який, можливо, в подальшому і був би витребуваний, він не буде доводити тієї підстави позову, яка зазначена безпосередньо в позовній заяві. Якщо ж це відбувається, то позивачу краще за все змінити підстави позову, але зараз не про це. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Для вас дрібниці, для мене приємно.